Добрий ранок, після другого відділу Шептицького Т Ц К та інспектор з перевірки особи.
Добрий. Поліцейського, будь ласка, позвіть.
Доброго дня.
Добрий день.
Інспектор сектора лейтенант поліції Щербаков. Це фото відеозйомка за статтею сорок закону України про нас поліцію встановлення блокпост. Стаття тридцять п'ять обмеження руху транспортного засобу, пункт сім. Будь ласка, ваші документи за статтею тридцять сім.
Наказ коменданта є у вас?
Да.
Можна посвідчення ваше?
Да.
Щербаков Владислав Ігорович. двадцять дев'яте нуль сьоме шість. Угу. Це ж не мокра печатка у вас.
Що ви кажете?
Це ж у вас не мокра печатка.
Як це не мокро?
Ну так, не мокра. Це копія. Це ж видно, що копія це.
Що, що?
Це ж видно, що копія.
Ну, то ж правильно, розпечатано. Він ж далі на цей район, кожній групі дали, там ж кількість перечислених букв. То ж печать згідно з оригіналом. І підпис.
Хай буде по-вашому сьогодні. Що вам показувати?
Резерв плюс, якщо щось.
Щось збій в резерві. У вас заходить в резерв?
Інтернет може
Вроді чотири джі є. Ну, хай коп- а тут можна ще раз подивитися? Це воно не грузить.
Ні, ну, дійсно правильно.
Всіх глядачів вітаю. На даному етапі відео з GoPro переривається, якусь видало помилку. В загальному поліцейський зупиняє по статті тридцять п'ять пункт сім, і потім він мені ще сказав, що чотирнадцять п'ятдесят шість постанова Кабінету міністрів. Напишіть одразу в коментарях, чи вважаєте ви ці пункти підставою для зупинки. Я вважаю, що ні. Але давайте разом розбиратися. Е, Також були там знаки п'ятдесят, двадцять, десять, стоп-контроль, тут питань нема. Світло в мене горіло, я був пристебнутий, ну, це тільки, тільки спирається на тридцять п'ять пункт сім, як, як і він. Е, Наказ коменданта я попросив, там вони мені принесли копію, просто, ну, там видно було, що копія. Теж питання до цього, чи, ну, чи це законно. Напишіть в коментарях, будемо разом, я ж кажу, розбиратись. І ну, далі я їм показав бронювання у мене від підприємства, мені вже час піджимав, вже не було коли з ними говорити. Та й поїхав якби далі. На тому ми роз'їхались, розійшлись. Ну, якось так. Так що свої думки пишіть в коментарі. Ціль цього відео показати це все, ну, як, по якій статті вони зупиняють. І разом роз, розберемося. Також не забудьте підписуватися на канал. Постараюсь відео випускати частіше. Зараз трошки не було, скажімо так, змоги і натхнення, але постараюсь частіше. І, і напишіть в коментарях, які ви відео хотіли бачити на моєму каналі, хто давно мене дивиться. Так що все, всім вдалого дня, бережіть себе, пока.